Жовтень місяць для вас буде такий дуже емоційний, наповнений, а для когось, можливо, якоюсь творчістю. Наприклад, вас поглине якась робота, яка вам дуже подобається, яка вас надихає на нові звершення. Ви будете натхненно щось робити активно. Можливо, для когось це буде якесь волонтерство, ви захочете комусь допомогти, співпереживати, надати якусь допомогу психологічну чи активну, благодійницьку, донатами, наприклад. А для когось це може програтися як зустріч з такою емоційною, натхненною людиною, або людина така буде мати на вас вплив в цей період, або це може бути представник водної стихії, раки, скорпіони, риби. Також в цей період ви можете активно допомагати вашим друзям, спілкуватися з друзями, з творчими людьми, надихатися, ходити на якісь концерти такі творчі, активні і насолоджуватися життям. Також ви можете в цей період, вас можуть переповнювати емоції, можливо, їх навіть забагато будете, і вони будуть вас засліплювати, тому будьте обережні, бо оскільки у нас як порада випала вісьмірка мечів, а вона говорить про те, щоб ви остерігались якихось небезпечних ситуацій, адже емоції можуть вас переповнювати, ви можете занадто бути довірливими людям, які можуть використати вас в своїх цілях. Тому будьте обережні, включайте не тільки емоції, але й здоровий глузд, все перевіряйте, обов'язково не довіряйте просто на слово, обов'язково перевіряйте будь-які дії, слова інших людей і обережно дивіться на різні ситуації навколо вас. Отже, такий був прогноз на жовтень. Ставте лайк, вподобайку і до наступних відео. Скорпіони, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в жовтні, які основні події будуть відбуватися і як вам краще на них реагувати. Отже, дивимося. Основні події місяця: туз пентаклів і порада від карти на цей період – двійка пентаклів. Дуже у вас цікавий перспективний місяць, адже по тузу пентаклів це завжди якісь вигідні пропозиції. Ви можете знайти якісь цікаві, класні бізнес-ідеї, наприклад, і вони будуть дуже вам вигідно матеріально. Ви також можете зустріти якісь вигідні пропозиції в плані купівлі, купити щось дешевше, зі знижкою, з дисконтом. Все може, в принципі, розвиватися якось для вас вигідним шляхом. Вам можуть запропонувати якусь цікаву бізнес-пропозицію, і ви можете її розглядати, або у вас буде якась цікава бізнес-ідея. Також вам можуть щось подарувати, бо по тузу пентаклів часто можуть бути якісь подарунки.